Коли радянські пускачі реле отакі годяться тільки в металолом. Стояли декілька років у мене, не міг їх продати навіть по сто гривень, коротше, нікому воно не потрібно. Бачите, тут вони мають на контактах сім шістдесят шість грама срібла. Після розборки у нас отримується з кожної катушки п'ятдесят грам міді, п'ятдесят грам сріб, е, латунних контактів, тобто і купа метизу. Коротше, це мертвонароджене лайно родом з ес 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 ер, яке налічує понад двісті п'ятдесят деталей в одній релюшці. Воно ні на що не варте, бо страждає всіма хворобами і болячками від дребезгу контактів до саморозкручування. Тому ні на які відповідальні цілі його використовувати не можна, крім як металолом. Здати реле виходить в три рази дорожче, ніж продати цілком.